Та поліція провели рейд у житлових комплексах, щоб нагадати водіям про важливість вільного доступу для екстрених служб. Запарковані двори часто ускладнюють їхню роботу, що може коштувати дорогоцінного часу. Чи прислухаються водії до зауважень рятувальників і чи планують у місті додаткові заходи для вирішення проблеми, розповість наша журналістка Маргарита Назаренко. Отже, колего, розповідай, що відомо, де ти перебуваєш, яку територію, двори, райони встигли опрацювати, що перевірили, чи є якась реакція на заклики все ж таки якось вирішити питання із паркуванням.
Вітаю, Олеся. Зараз я знаходжусь біля житлового масиву, де саме рятувальники та правоохоронці проводили рейд. Головна мета було цього – нагадати мешканцям про важливість вільного доступу до екстрених служб. Адже проблема неправильно запаркованих автомобілів в Києві – це дуже популярна проблема. Адже саме через це в деяких випадках служби не можуть доїхати до місця надзвичайної ситуації, через що можуть виникати проблеми і навіть втрачені життя. Ми безпосередньо поспілкувалися з працівниками, з рятувальниками, тож давайте послухаємо, що вони кажуть.
Люди нехтують правилами дорожнього руху, нехтують паркуванням, нехтують вказівниками, які на будинках висять. Тому і маємо таку ситуацію: техніка не доїжджає, квартира палає, якийсь може надзвичайна ситуація, але, на жаль, все, що в наших силах буде, це доїхати до цього місця.
Хочу зазначити, що житловий масив дуже великий, а місць для паркування зовсім немає. Ось можу показати, що навіть ось ця машина припаркована неправильно, адже коли буде їхати екстрені служби, машина не зможе проїхати через свій великий розмір. Ось там також хочу зазначити, що багато машин стоять неправильно, адже вони перекривають дорогу для екстрених служб. Також, коли ми їхали сюди, ми побачили, що навіть вздовж дороги так багато машин стоять і також проїхати нереально екстреним службам. Ми попитали у киян, що вони думають з цього приводу, чи правильно ось так паркуватися, тож давайте ми послухаємо, що вони кажуть.
Взагалі думаю, що це проблема ЖК-забудовників, тому що якщо придумують будинок, то і треба придумувати паркомісце, тому що у людей немає вибору, де ставити машини.
Просто вважаю, що має бути якась взаємна повага в нас до людей. Я розумію, що зараз турбулентний час, у всіх тачки, у всіх проблеми, у всіх якісь ситуації особисті. Але важливо мати якусь повагу, бути чемним на дорозі, підписувати. Якщо ти підпер когось, будь ласка, підпиши. Якщо ти заставив, краще не заставляй. Подумай не тільки про себе, а про служби, які приїжджають і рятують, тому що зараз прилітає будь-який дім, може прилетіти. І важливо дбати про безпеку і комфорт.
Тож, чи допоможуть такі рейди змінити ситуацію, покаже час, але фахівці наголошують, що потрібно бути відповідальним та безпосередньо думати про інших, думати про ситуацію, яка наразі в нашій країні. Тому екстрені служби повинні працювати, повинні мати змогу дістатися туди, куди їм потрібно. Тому будемо слідкувати далі за ситуацією. Олеся, тобі слово.